Сьогодні проснувся в три ранку від вибуху. Через годину десь заснув. На тренування вже не пішов, пропустив, тому що ще дуже хотів спати. І ще травма з попереднього тренування лишилася. Немає світла вдома. Приїхав на офіс. Тут світло є у нас, слава Богу. І підбираємо для клієнта під її оселю таунхауси. Хочуть на вихідні приїхати подивитись. Зараз організуємо перегляди. Якщо ви шукаєте на купівлю нерухомості, вам потрібна допомога і професійний супровід, звертайтеся. У нас є різні пропозиції для вас. А на вашому офісі є така зона відпочинку, коли стомився і хочеться трохи посидіти в іншій позі? Якщо немає, тоді до нас. Ми якраз набираємо персонал. Знайшли чотири таунхауси, які нам підходять. Я думав, що не знайдемо, але знайшли. Так що в неділю будемо дивитися. І сьогодні заповнюємо два договори на пошук від покупців.
One eternity later.
Не сильно люблю працювати в суботу і в неділю, але коли клієнти по рекомендації, то сьогодні субота, прийшов якраз, завтра будемо показувати їм. Так, ходимо сьогодні в неділю, дивимося таунхауси. Двогородка, трьохкімнатний таунхаус. Погодою, коротше, сьогодні пощастило, да? Mm-hmm. <laughs> Порівняно з вчорашнім дощем. Нам сьогодні везе просто. Якраз неділя, коли получився робочий день. Подивилися сьогодні кілька таунхаусів в передмісті і будемо приймати рішення. І договір заодно підписали. Отакий. Так що неділя прийшла не дарма. Всім гарних вихідних.